Вітання мотогонам з Житомира. І кожне нове відео не цікаво знімати, якщо це якась рутинна робота, яка вже мільйон разів про неї написані книжки, зняти відео та зроблені е, передачі на радіо. Проте це прикольна штука. Цей мотоцикл Yamaha Y Z двісті п'ятдесят F дві тисячі шістнадцятого року був щойно придбаний і одразу щойно поломаний. Е, з'явилась підозра, звернувся власник, каже, якесь дивне масло, начебто масло, а начебто емульсія. І ось це масло. Звісно, першим, першою справою було це злити це, цей шмурдяк, і коли я його побачив, я зрозумів, що треба розбирати двигун. І історія виявилась навпрочуд дебільною, тобто власник, коли купив, настільки був зачарований цим мотоциклом, що він почав його мити, мив його півтори години, мив так, що де це труба, ось там валяється труба, він налив стільки води в трубу, що вона по трубі пройшла аж в двигун. І, власне кажучи, з усіма наслідками, які варто було очікувати. А наслідки ось вони. Зараз побачимо розподільчі вали. Погано фокусує. Ні, не фокусує взагалі. Зараз протру оптику і знов спробую. Ось. Ось вона сфокусувала. Я протер окуляри своєму телефонові. І ми бачимо, що тут повний негаразд з розподільчими валами та з відповідними поверхнями. Те саме стосується поршня, там мінус нуль цілих два десятих міліметра, те саме стосується, зараз покажу зазор. Бачимо зазор в кільці, ну, десь три міліметри точно. І так далі. Люфт в шатуні, який ніяк не можна назвати в дозволених межах. Фільтр, Бог знає, що на ньому і так далі. Оце така історія.
Але, що прикольно, прикольна сама історія цього мотоцикла як моделі. Тобто це Yamaha дві тисячі шістнадцятого року, і яким чином визначити, що вона не чотирнадцятого, не п'ятнадцятого, не шістнадцятого. Тобто, е, як відрізнити їх всі між собою, то тут є деякі дрібнички, бо чотирнадцятий рік це була революційна модель. Як ви бачите, е, це модель, в якої е, вхід в тринадцятому році був з цього боку, а вихід з цього боку, е, вихлоп. А, а в цій моделі це вже революційна модель, яка повторювала е, модель десятого року чотириста п'ятдесятку. Це з цього, з цього боку почався інжектор, да, подає вприск бензину, а з цього боку вихлоп. Тобто так званий downdraft system, це коли суміш опускається зверху донизу, відбувається його розпилення, атомізація, і таким чином це більш така прогресивна ситуація. Крім того, нахил циліндра раніше був в цю, в цей бік, зараз він в цей бік, і за рахунок цього зменшується вплив гіроскопічний двигуна на поведінку е, мотоцикла в цілому. Е, що тут було невдалого? Це мене завжди дивує фірма Yamaha, бо вони якось роблять одне й те саме постійно, одну і ту саму помилку, яку потім переробляють. Я вже в минулих своїх маленьких лекціях казав, що ось ролик. Так, ролик, який піджимає копірний вал. Сектор копірного валу, який фіксує передачу. Може, так краще можна побачити. І саме за цим роликом ви зможете відрізнити три моделі. Три моделі. Перша модель, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесятка, нема цієї закльопки. І, і зворот, тобто іде просто проста пластинка, і тут підшипник. Підшипник цей розвалювався так само, як на чотириста п'ятдесятці. Наступна модель немає закльопки і є вже ролик, п'ятнадцятий рік. І шістнадцятий ролик є закльопка, і з того боку цей підшипник ще продубльований ще однією пластинкою. Оце можна лише за цим визначити, що це шістнадцятий рік. Але є інші, інші показники. Наприклад, колінчастий вал.
Зараз покажу. Колінчастий вал чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік не має шайб. Ось я її штовхаю, і вона крутиться. Шайба і шайба, як на двохтактних мотоциклах. Тобто перші Yamaha двісті п'ятдесят з перевернутим двигуном, вони страждали трохи. Шатун був невдалої конструкції, їх просто відривало. Але щоб покращити жорсткість колінчастого вала і витривалість, то шатун має іншу трохи оцю секцію. Шатуну додали сюди дві шайби, і тут в отворах більший е, натяг зроблений. Тобто отвори, в які е, пресується палець, в двісті п'ятдесят шістнадцятого року зроблені трошки меншими, на сотку дві. І за рахунок цього більший натяг. І цей колінчастий вал надійніший, ніж чотирнадцятий та п'ятнадцятий роки. Також відрізнити можна шістнадцятий рік. ді ел сі Diamond Like Carbon. Цей палець має покриття таке чорне. Якщо бачите чорне покриття, це шістнадцятий рік. Поршень має інший, інший трохи профіль, але ви це не визначите, бо треба мати в руках одразу їх декілька штук, щоб подивитись. А ось за пальцем ви визначите, якщо палець білий, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий, а якщо чорний, це шістнадцятий рік. Ну, ще змінений, наскільки я пам'ятаю, тут вал, але це також ви не визначите. Ну, приблизно це те, що я можу згадати. Яка зараз процедура? Ну, процедура перша, це треба зв'язатись з власником, надати власнику медичну допомогу, надати йому заспокійливе, снотворне, тобто снодійний якийсь засіб, і озвучити йому цифру, на яку він попав. Я ще раз нагадую, що це мотоцикл, який мав два тренування, мийку і смерть. Болючу, болісну та безжальну. Бо цю головку купити, це зараз буде тисяча баксів і все інше ще тисяча баксів. Це така арифметика. Тому зараз будемо мити, розбирати коробку. Якщо щось знайду цікаве, ще покажу. Ось показую екран. Беру плоскогубцями, бо мені гидко до нього торкатись руками, який я вже помив. Звісно, що весь цей бруд у двигуні був. Трохи помив.
Ну, що сказати, є розруха і є велика потреба в грошах. А я нагадую ще раз, був такий діяч видатний, це Борис Гребенщиков, він був і він є. І в нього була чудова пісня, яка звучала приблизно так, російською. «Этот поезд в огне, и нам нечего больше ждать». Чому він співав саме про вогне, а не казав цей поїзд в дощі, або в зливі, або на нього лє вода? Тому що йому шкода було поїзда. І він зрозумів, що якщо все це заливати водою з керхера, то буде горе. Тому я рекомендую керхером не мити двигуна взагалі. Звісно, перед тим, як щось мити на мотоциклі, треба йому заткнути спеціальною такою заглушкою пластиковою красивою, або просто шматком поролона вихлопну трубу. Щоб не було такого приколу, що ця вода прийшла, потрапила до двигуна і не робила шкоди на купу-купу грошей. І ось для того, щоб ви розуміли, наскільки я боюсь керхера, цей мотоцикл пережив декілька тренувань до змагань, перегони і пережив вже два тренування після змагань. Я його як не мив, так і не мию. Це тому, що мені шкода власних грошей та роботи. Бо якщо мити з великим тиском, ось тут є підшипники, і це я знімаю для власника цього мотоцикла, я вже його попереджав. От тут підшипники, тут підшипники, тут це речажна система. І ось тут сальник і за ним підшипник. Якщо ви влупите туди тиск, то це, якщо брати оригінальні запчастини Yamaha, чотириста євро станом на зараз. Якщо брати китайський, ну хай двісті, плюс робота. Те ж саме стосується підшипників колісних. Ось тут гума, за якою супорта мають направляючі, вони також цього бояться. Тобто всюди, де можна, ви маєте використовувати просто звичайний тиск. Як просто шланг, це дві атмосфери. Але а великий тиск, то ви можете мити лише крила знизу, гуму по, по зовнішньому краю, заднє крило і, власне, і все. Все інше треба зменшувати тиск. Ось приблизно так. І на завершення, повертаючись до попередньої серії, Знизу бачимо фільтр від ка те ема, зверху фільтр від Yamaha. Що сказати? Якщо вам дружина каже, що короткий це те саме, що довгий, нічим не гірший, то в плані фільтра можете їй не довіряти. Всі інші питання так, можете обговорювати, але фільтр, звісно, чим довший, тим більше в нього фільтрувальна поверхня. Але реабілітуючи імідж Yamaha, хочу сказати, що в неї, хоча він і короткий, але товстий. Різниця трохи є. Тому на цьому ми завершимо це кіно. Всім дякую за перегляд, до побачення. І ще як постскриптум скажу так. Часто мені кажуть, що в мене мотоцикл виглядає як свиня. Але я, в свою чергу, апелюю до того, що Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф також були свинями. Але вони стали світовими зірками це раз. І єдине, що їх турбувало, це як вбити, розчленувати та з'їсти вовка. Але жодних проблем у них не було з пошуком запчастин на поломаний мотоцикл. Тому в деяких випадках ви можете собі дозволити бути трохи свинями. На цьому вже точно все. І пост, пост, постскриптум. Оце в мене на заборі висить трохи реклами. Але найголовніше з них це ось ця Керхер. Дякуючи цьому виробнику, цьому винахіднику, я маю десь приблизно п'ятдесят відсотків прибутку. Тому Керхер – це ім'я, яке має назавжди закарбуватись в вашій пам'яті. Керхер назавжди.